Родичі затриманих українців у справі так званих кримських диверсантів звернулися до президента, СБУ та МЗС із вимогою з'ясувати долю політичних бранців Кремля. Брат одного з затриманих, Ігор Котелянець, розповів про тортури, які застосовувала ФСБ, допитуючи Євгена Панова.
То з ним ніхто не бачив. СБУ навіть немає інформації, що мій брат знаходиться з початку жовтня, знаходиться в Москві в Лефортово. Саме тому ми звернулися до президента і ми вимагаємо цієї спільної зустрічі для того, щоб там були представлені всі відомства, і для того, щоб ми, ну, по-перше, почули від влади якусь конкретну інформацію, що робиться.
Судовий процес над ними, швидше за все, буде десь влітку, враховуючи темп, з яким розглядається справа першої хвилі так званих диверсантів на чолі з Євгеном Пановим, то от якщо щодо Євгена це і групи, так званої групи, це буде десь навесні, то по Штиблікову, Бессарабову і Дудці, очевидно, це буде влітку. Всі вони мають доволі серйозні проблеми зі здоров'ям і, відповідно, практично були позбавлені нормальної медицинської допомоги.
Про затримання українських диверсантів російська ФСБ заявила 9 листопада 2016-го. Оприлюднили імена трьох – це Дмитро Штибліков, Олексій Бессарабов і Володимир Дудко. Згодом затримали ще Євгена Панова. Йому теж інкримінували підготовку диверсій. У чоловіків, як заявили в ФСБ, знайшли вибухівку, зброю, рації, схеми та українську символіку. І твердили, що розвідників у Крим засилає українське Міноборони. Офіційний Київ звинувачення назвав фейком російських спецслужб, мета яких – дискредитувати Україну і приховати власні репресивні дії на анексованому півострові.